Хто як не я? З такими словами на початку повномасштабного вторгнення 23-річний Даніїл Братаніч вирішив піти захищати нашу країну. І навіть відсутність досвіду його не злякала. Спочатку була підготовка, далі служба у полку «Азов». 20 вересня цього року хлопець загинув на Донецькому напрямку.
Дуже шкода до болю не передати, коли хлопці молоді гинуть, тому що їм ще жити і жити. Я певен, жодна мати не народжує сина для того, щоб він був героєм. Вона хоче, щоб він був її сином, який буде з нею.
Зі сльозами на очах усі рідні та знайомі згадують Даніїла завжди усміхненим та доброзичливим. Кохана Анастасія каже, хлопець був творчою людиною, любив малювати та мріяв стати тату-майстром.
Я знаю кожен цей ескіз, я знаю, як він малював кожен цей штришок. Я знаю історію кожного з них. Вони є на мені. На жаль, вони вже після його смерті з'явилися і на його побратимах.
В пам'ять про загиблого воїна у Війтівцях відкрили меморіальну дошку. Вона висітиме на стіні школи, де навчався хлопець, та щодня проводжатиме школярів на уроки.
Він був мужній, завжди нічого ніколи не боявся, любив свою сім'ю, свою країну і пішов заради всіх. Просто таких не буде, як він.
Дмитро Миськов – ще один загиблий воїн з Війтовеччини, якому теж було лише 23. Після закінчення школи хлопець вивчився на столяра, пройшов строкову службу та якийсь час працював у Польщі, однак повернувся, аби захищати нашу країну від загарбника. Загинув у червні на Донеччині.
Кожен вибрав свій час, коли пішов боронити свою батьківщину. Це така коротка історія життя, яка мала б ще продовжуватися і продовжуватися. І вона буде <clears throat> навіки віковічена в цих меморіальних досках.
Найстарший із загиблих воїнів, якому присвятили меморіальну дошку, 49-річний Олег Єфімчик. Тітка чоловіка каже, усе своє життя він боровся за справедливість, вивчився на юридичному та певний час працював у поліції. Ще у 2014 році добровольцем служив у зоні АТО. Нині ж міг відмовитися від армії, однак без жодних вагань пішов боронити наші кордони.
І останній рік, може, якесь було б передчуття, чи що я його більше не побачу. Він мені дзвонив на день по кілька разів. Я його чула кожен раз. Він мене будив в 4-5 ранку, бо йшов на рибу, вставай, чого спиш.
Тепер я не можу привикнути, що його немає.
Відкрити меморіальні дошки трьом бійцям вдалося завдяки ініціативі та фінансуванню військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Тут переконані, така шана загиблим має закарбувати в пам'яті нинішнього і майбутніх поколінь ціну майбутньої перемоги.
Громада сама на місцях завдяки взаємодії з нашими побратимами бойового братерства відкриває ці стели. Це як шана нашим побратимам, які віддали життя за нашу свободу і Україну.
Окрім шани загиблим, бойове братерство опікується та допомагає їхнім сім'ям. Зокрема, у 2019 році заснували благодійний проєкт «Батьківське серце». Пам'ятну підвіску дарують дітям полеглих воїнів. Загалом таких вручили вже понад 8 тисяч.
З однієї сторони прізвище і ім'я батька, і сердечко, де є капля крові, це як пам'ять про батька. І такі кулони вручаються усім дітям, в яких загинули чи батько, чи мама.
Над дітьми до 10 років бере шефство один із побратимів. Він у разі необхідності завжди може прийти на допомогу родині, зібрати дитину в школу чи привезти подарунок на день народження. Пропонують і безкоштовне навчання у сусідній Польщі.
Дитина після третього класу може їхати в спортивну школу в Польщу і там навчатися до доросла, а там далі вже чи в інститут, чи це також бойове братерство. Ми беремо на себе всі ці витрати.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.